За – триста тридцять один. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Справедливість таки взяла гору. Верховна Рада підтримала законопроєкт про незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП. Стефанчук його одразу підписує. Я вітаю усіх підписників, усіх українців, які протестували, які боролися за незалежність антикорупційних органів. Це наша невеличка перемога. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production і включайте дзвінок. Українці – це нація, яка бореться до кінця і перемагає. Це ще раз ми довели усім, що влада – це народ. Рішення сьогодні підтримали триста тридцять один нардеп. Його ухвалили за основу та в цілому. Спікер Верховної Ради підписав в залі парламенту. І просто зараз уже стало відомо, що законопроєкт підписав і президент Зеленський. Так що зрада скасовується, а ворог нехай подавиться.
Шановні українці, українки, хочу подякувати зараз всім парламентарям за ухвалення мого законопроекту, тепер вже закону. Щойно я підписав документ, текст буде негайно опублікований. Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів, всіх органів правопорядку.
Звичайно, не всі нардепи хотіли голосувати за цей законопроєкт. Відбулася бійка у Верховній Раді, адже ми розуміємо, <laughs> чому, тому що вісімдесят підозр вручило НАБУ і САП для наших народних депутатів за корупцію. Багато хто з цих нардепів зганьбився.
Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Тому що, тому що перший раз ви переконалися в тому, що колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем.
А вони протестували проти мегакорупції в країні, якої ніколи в житті не було. Були різні етапи.
За Януковича не було мегакорупції?
Слухайте, я хочу вам сказати, що корупція була велика, ну на такому системному і глибинному рівні, ну ви ж теж це розумієте, ну такого не було ніколи. І тому люди вийшли.
Впродовж майже десяти днів люди виходили на мітинги і казали таким, як Тимошенко та іншим слугам народу, які голосували за скандальний дванадцять чотириста чотирнадцять, слово «ганьба».
Це the end. Запам'ятай це і рятуй країну, а не рятуй своїх друзів від розслідувань. Борись з Росією, зупиняй ворога, який суне, а не зупиняй і не борись проти українського суспільства.
Нашої держави. Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів, втручань, в тому числі гарантує завдяки перевіркам на детекторі брехні, регулярним перевіркам для усіх тих працівників органів правопорядку, які мають доступ до державної таємниці або які мають родичів в Росії. Рішення правильне. триста тридцять один депутат. Саме так, як і потрібно, за основу та в цілому.
А от про ці зв'язки з Росією, що каже президент, це просто відмазка, щоб якось виправдати свої дії, чи дійсно є такий вплив Росії на НАБУ і САП?
Це щоб зберегти лице. Це щоб зберегти лице. Я вам більше того скажу. Якби був будь-який вплив на НАБУ і САП серйозний з боку ворога, це ес бе у і в тому числі Офіс президента роздули би з такого, з цього такий скандал, ми знали би це все у всіх деталях. Це було би ще набагато раніше. А зараз це закінчилося, от, власне, Коноплею, Дагестаном і, і цим батьком-росіянином. І насправді там НАБУ це все спростовувало, я можу навіть і про це поговорити. Тому це Зеленському потрібно зберегти лице. Ну, тобто не можеш вийти до міжнародних партнерів, до людей із картоном і сказати їм, що я хочу прикрити антикорупційну інституцію, тому що, ну, мені не дуже комфортно, коли вони виходять на закупівлю по дронах, що там були величезні схеми і а, на цьому заробляло моє близьке оточення. Тобто от я прикриваю інституцію, тому що там є зв'язки з Росією. Все, що є дійсно би було би по, по якихось будь-яких зв'язках з Росією, з цього би зробили таку медійну кампанію, від якої ми би не оговталися ще, я не знаю, ще пару місяців.
Дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки, чує своїх громадян. Україна є демократією, точно жодних сумнівів. Урядовці невідкладно також проінформують партнерів України про цей закон. І сьогодні ще є дуже важливі рішення. Це закон, який гарантує належне бюджетне фінансування для сил оборони на зброю, на дрони, на виплати воїнам та рідним наших воїнів.
Уточнюючи запитання, законопроєкт, запропонований Зеленським, тринадцять п'ятсот тридцять три, загалом він ок чи не ок?
Загалом він ок. Це дійсно правда. Загалом він ок, ми його вичитували, ми, по-перше, юристи, ми його вичитували. Він ок. Там є норма про те, що тепер повинні всі на- набушники, і взагалі не, не тільки набушники, а всі, хто має доступ до державної таємниці з правоохоронних органів, переходити перевірку на поліграф. Ем, ну, дивіться, м, насправді я не бачу нічого в цьому настільки поганого, тому що, ну, є, є момент в тому, що поліграф не має юридичної сили. Тобто він в кримінально-процесуальному кодексі не має юридичної сили. Тобто, якщо ти, наприклад, підеш в суд і понесеш доказ, е, е, що, що ти розслідував справу кримінальну, в тебе є доказ поліграф, то це не доказ, це не має юридичної сили. Але е, насправді це е, навіть НАБУ сьогодні писали заяву, що їм ок, якщо такий, така перевірка буде. Е, просто ми ж розуміємо, це таке компромісне було рішення з цією перевіркою, бо вони ж хотіли використати Офіс президента, а ліквідацію насправді НАБУ і САП е, і знищення е, через оці всі обшуки, які там вони влаштували шістдесят обшуків без ухвали суду, де знайшли ем, е, детектива, який працював в відділі е, такому секретному в НАБУ, який мав зв'язки, в нього з- торгував там якийсь е, коноплею через свого батька в Дагестан. Ну, одним словом, якось воно все натягнуто, але, мовляв, є якісь зв'язки з Росією. Вони хотіли через одного цього детектива а, прикрити абсолютно всю інституцію. Тобто, фактично, це, я так розумію, ми всі так оце оцінюємо, це компромісне рішення. Тобто ми повертаємо те, що ми хотіли знищити, не тому, не тому, що воно таке класне, і не тому, що ви в нас вимагаєте, а тому що міжнародники в нас цього вже вимагають. Але, от, мовляв, в нас була ж претензія до НАБУ, що там є кроти, то давайте перевіряти це все на поліграфі. Наприклад, я також з детективами спілкувалася, я запитувала, як вам, що вас будуть перевіряти на поліграфи, на що вони мені говорять: Боже, нас і так перевіряють на поліграфі. І це відбувається і відділами внутрішнього контролю, якщо це в законі буде, добре. Там ще також є норма про те, що вони не зможуть виїжджати за кордон, знову ж таки, аби не було додаткових, власне, зв'язків, наскільки ми розуміємо, із, з будь-якими іноземцями.
Сьогодні молодь України та загалом усі, хто бореться з корупцією, щасливі, адже справедливість таки повернуто.
Ну що, доголосувались? Доголосувались? І от ще одна безугла безумна, яка разом з вами за це голосувала. Що ж ви наробили? Що ж ви наробили? Ви тепер хоча б розумієте, яку ганьбу ви зробили? Тоді, минулого тижня, я був один з тринадцяти народних депутатів, які проголосували проти цієї ганьби. Так, всього тринадцять. Це зараз вас буде триста і будете бігати з картонками і айпедами. А тоді нас таких було тільки тринадцять. І тоді я вийшов на трибуну і сказав після цього голосування, звернувся до Зеленського і сказав: зупинись, не підписуй це, бо інакше ти обираєш шлях ганьби.
Але, але далі вийшли десятки тисяч людей і від імені мільйонів українців змусили себе почути. Сказали: ви що, зовсім там страх втратили? Ану негайно зупиніться. І тепер вам доведеться це все виправляти. Тож я звертаюсь до вас ще раз. Почуйте, бо завтра вже буде пізно. Раз ви вже назвалися «Слуги народу», станьте слугами народу, а не слугами Зеленського. До всього світу продовжуйте допомагати Україні, бо ви допомагаєте не Зеленському, який ще за пару тижнів до повномасштабного вторгнення готувався до шашликів, напевно, з Чернишовим та Міндічем, замість боронити країну. Ви допомагаєте українському народу, який ліг під російські танки, щоб зупинити цю навалу і врятувати Україну і Європу. І який зараз рятує демократію в Україні від намагання Кім Чен Зе, який хоче збудувати тут диктатуру, але український народ цього не дозволить. Тому продовжуйте підтримувати Україну. Україна того варта. Це the end. Запам'ятай це і рятуй країну, а не рятуй своїх друзів від розслідувань. Борись з Росією, зупиняй ворога, який суне, а не зупиняй і не борись проти українського суспільства. Цей серіал закінчився, це кінець твого кіно. А Україна була, є і буде. Слава Україні!